Чому на початку війни домовитися з Рашкою було неможливо? Я маю на увазі ось ці переговори, які велися в Білорусі і е, в Туреччині, про які згадує Арахамія в своєму останньому інтерв'ю. Ну, е, для прикладу, він там натякає, що одною із умов мала бути так звана денацифікація. Ну, ми можемо собі уявити, що таке денацифікація в уяві Путіна. От, допустимо, вони домовилися, що е, війна припиняється, Путін навіть забирає війська із захоплених після двадцять четвертого лютого територій, але Україна має виконати ту, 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 ту умову. Ну, він там, до речі, все не назвав. Він там назвав, що ми в НАТО не йдемо, що ми стаємо нейтральною країною, що, е, вступаючи в силу обмеження щодо наших збройних сил, Україна стає беззбройною, а ще денацифікація має бути проведена. Ну от, Путін каже, проводьте денацифікацію. Тобто, що це? Арештувати всіх національно свідомих українців. Ну, фактично всі, хто е, воював, ну, як мінімум, добровільно воював проти Росії, також членів патріотичних партій, починаючи від «Свободи», закінчуючи «Європейською солідарністю», всіх активістів е, Майдану одного і другого, е, просто патріотів України і так далі, і так далі. Е, критеріїв, як визначити так званих нациків, як Путін нас називає, там буде досить багато визначено. І оце що, влада мала би нас всіх арештовувати? Ну, я думаю, що в реальності влада просто не змогла би, влада зелених, нас всіх арештувати. І що тоді? А тоді Путін каже дуже просто: ага, ви не виконуєте своїх підписаних вами умов, тому і ми не виконуємо, тому ми продовжуємо почати двадцять четвертого лютого. Ми окуповуємо вас повністю. Ви свої умови порушуємо, порушили, і е, ми також умови порушимо. І бах, пішли вперед. Ну, а до того часу наша влада вже встигла роззброїтися, армію розпустити, зброю е, на склади, під охорону агентів Еф Ес Бе і так далі, і тому подібне. От тоді дійсно Київ за три дні. Да? Київ за три, ну, Львів, мабуть, не за три. Бо встигли б зорганізуватися. Ну, Київ, от вся центральна Україна була би легко, дуже легко захоплена. А може, не лише центральна. От такі могли би бути наслідки цих переговорів, які, йолки-палки, е, я так розумію, дуже незадоволений Арахамія, що е, зірвав проклятий Джонсон. Слава Джонсону, що тут ще скажеш? Молодець.